В роботі у нас зараз Volkswagen Touareg. Клієнт звернувся з проблематикою стороннього шуму в ходовій під час руху, під час переїздів нерівностей. Виконали діагностику, знайшли декілька пошкоджених, точніше надірваних сайлентблоків ходової частини. Це вже старі в передніх важелях замінені. Ось відслаюється втулочка. Ну, тут руками я не можу так здавити, але суть в тому, що відходить втулка і вона прокручується вже в самій резині. В передніх важелях вже замінили. Виконуємо заміну важеля в задньої підвіски, точніше ось в цапфах. Ми бачимо, тут вже випресований сайлентблок. І ось ми бачимо, як він стерся. Це не при випресовці пошкоджено було, а от в період, в процесі експлуатації стерлася ось ця резина і вже навіть металева обойма протерлася. Ось приклад нового. Тому <clears throat> це, це загрожує некоректному розвал сходженню, зносу резини і не <clears throat> коректно, ну, і автомобіль буде погано тримати дорогу. Тому звертайтеся вчасно, виконуйте ремонт ходової вчасно і, як завжди у нас,